Глава 6. Якір. Коли пішов Альд? Чи то 23, чи то 24 магічні світлячки тому. Це все, що я могла сказати. Мерехтливі вогники висіли над перилами сходів і гасли через нерівні проміжки часу. Кожен зі зловісним потріскуванням, що лунало у повній тиші і пробирало до дрижаків. Темрява навколо мене густішала, і я залізла глибше до крісла, притиснувши коліна до грудей. Прийшла за запрошенням, тож мені тут нічого не загрожує. Здається, так сказав Альд. Але коли світлячків залишилося від сили десяток, я була вже в цьому зовсім не впевнена. Бо почула рипіння мостин, наче хтось на горі повільно і розмірено крокував до сходів. Але хто? Не сам же Альд це був. Може, знову охоронне заклинання спрацювало? Ох, кістки суртаза! Прислухаючись, я затримала подих. Рипіння стихло, і разом з ним згас ще один світлячок. Найвеселішим же було те, що мої чари нічного зору тут не працювали. Та й не лише вони. Я взагалі не могла чаклувати в цьому місці. Примха Альда чи моя особиста нездатність до магії через те, яка я зараз? Треба буде запитати підселенця, коли він повернеться. Якщо повернеться. Підлога на горі знову зарипіла. І знову в тому ж напрямку і в тому самому ритмі. Цього разу вже не так страшно, хоч і все ще моторошно. І знову згас світлячок. Коли це повторилося вчетверте, мені вже навіть стало цікаво, що там на горі могло видавати такі звуки. Ну не могли ж так мостини рипіти самі собою. Але тільки-но я опустила ноги на килим, як згори донісся приглушений, але від цього не менш мелодійний жіночий сміх. Це змусило мене передумати та знову забратися до крісла. Мабуть, краще таки дочекаюся Альда. От би ще не було так холодно. Я спробувала пригадати, чи не лежало на якомусь із крісел ковдри чи чогось подібного. Бо мерехтіння решти світляків на горі не те, що не розганяло сутінки, а скоріше навіть підкреслювало їх. Геть чисто позбавляючи можливості хоча б щось бачити чітко.
Кілька хвилин напруженого згадування дозволили мені дійти висновку, що ні ковдр, ні інших теплих речей поблизу не було. Начебто. Еге ж, хоч бери та в килим загортайся, бо цього добра на підлозі тут надміру. На щастя, від цієї спокусливої думки мене відволікло приглушене клацання, що долинуло з боку передпокою. Невже вертається? Ну нарешті! І не встигла я подумати про те, що до передпокою міг завітати зовсім не той, на кого я чекала, як з гучним клацанням відчинилися двері до зали. По звиклих до темряви очах вдарило холодне зелене свічення. Проморгавшись, я не без полегшення впізнала Альда. Ех, що не кажи, а такого ліча дійсно не соромно визнавати напівбогом. Сховавши руки в широких рукавах мантії, він не поспішав летіти до мене. Завис у повітрі біля дверного прорізу і від цього здавався ще вищим. Втім, значності та величі чимало додавала ще й примарна гострозуба корона на його голові. Вона нагадувала мені корону самого Суртаза, яку завжди зображали на мозаїках та малюнках. Хоча, чого дивуватися, Альд же перший його учень. Дивно, але побачивши його таким, я відчула не страх, а скоріше призабуте почуття, суміш подиву та захоплення. Ти ж диви, як хизується. Від цієї думки я мимоволі усміхнулася. Альд тим часом вийняв руки з рукавів і трохи повернув голову. Сходи розглядає, чи що. Клацання кістяними пальцями, і всі світлячки разом спалахнули. О, інша справа. Навіть якось потеплішало. Я обережно опустила ноги на килим, спостерігаючи за лічем, що нарешті рушив у мій бік. Спочатку щезла корона, ніби випарувалась, розтанула у повітрі. Потім згасли камені в черепі. Потім все тіло некромага на пару секунд огорнув вже знайомий темний серпанок. І замість скелета, що летів повітрям, на килим поруч зі мною зробив крок Альд у своєму прижиттєвому вигляді. Ідеальна координація рухів і дії заклинання левітації. Ніби він просто зі сходинки зробив крок на підлогу. Самій потренуватися чи... Швидко озирнувшись, Альд зупинив погляд на мені. Тяжкий, холодний, вивчаючий. Я мимоволі зіщулилася. Знову щось не так зробила.
За моєї відсутності нічого не відбувалося, поцікавився він, втім не поспішаючи займати своє крісло чи сідати до якогось іншого. Світляки гасли, і хтось на горі ходив. Від свого боязкого тону мені самій стало гидко. Але нічого з собою вдіяти я не могла. Ходив? Здивовано перепитавши, Альт підняв брови і задер голову, ніби намагаючись розглянути щось на горі. На його шиї я помітила ще один шрам. Вертикальний, тонкий і ледь помітний. Він починався під кадиком і рівною смужкою йшов униз, ховаючись за коміром сорочки. Ага, видала я дуже докладну відповідь. Цікаво, навіть це втілилося, промовив він, опускаючи голову і за кілька кроків дістаючись до вподобаного крісла. Я жодного разу так його й не застав. Його? Хм. Замість відповіді Альт хмикнув і, схиливши голову до плеча, застиг. Прислухається чи що? Затамувавши подих, прислухалася і я. Так, про всяк випадок. Якийсь час ми сиділи в тиші. Але в якийсь момент, ніби зглянувшись на хазяїна місця, невідомий холодок по мостинах знову вирішив зіграти на них свою просту та ритмічну мелодію. При перших звуках я вказала пальцем вгору. Альт ледь помітно кивнув у відповідь і всміхнувся, щоправда, водночас знову переводячи погляд на килим біля моїх ніг. А усмішка була дивною, сумною, болісною, винуватою. Цього разу обійшлося без згаслого світляка. Рипіння просто стихло. І все. І сміху не було. Якось одразу я про нього не згадала, а уточнювати тепер... То хто ж це? Пошепки спитала я. Чомусь так мені здалося доречнішим. Це, як би пояснити коротше. Альт забарабанив пальцями по підлокітнику крісла і ковзнув поглядом по книгах і сувоях на столах і стелажах навколо мене. Так, ось вона. З цими словами він підвівся і попрямував до одного зі стелажів, на полицях якого знаходилися здебільшого товстенні книжки. Дістав одну, швидко перегорнув, мабуть, шукаючи потрібну сторінку. Знайшов, кивнув якимось своїм думкам, простягнув мені. От із радістю взяла б, не стій він від мене кроків так за 5. Що ж, я не горда, підійду.
Мабуть, ні. Тому що нормально підвестися не вдалося. Я впала назад до крісла, а кімната перед очима несподівано попливла. Зрозуміло. Задоволення в голосі Альда мені не сподобалось. Гаразд, сиди. Ніби я мала вибір. Я могла лише сидіти або лежати, на килимі, наприклад, на який я впаду при спробі зробити хоча б один крок. Озвучувати всі ці думки та супутнє їм обурення мені несподівано виявилося ліньки. Кімната навколо мене продовжувала крутитися ярмарковою каруселлю. Так, зосередься, тобі треба ще трохи тут побути. Цього разу голос Альда пролунав зовсім близько. Ніби він чи то сів поруч, чи то схилився наді мною. Дивись, який гарний малюнок. Його усмішки я не бачила, але почула. А потім, за кілька секунд, додав. Зосередься! У голосі некромага ковзнули металеві нотки. Це було не прохання, наказ. До голови знову полізли дивні асоціації з голками, гострі кінчики яких до певного часу приховані в м'якій і бархатистій подушечці голечниці. Пролунало те саме зітхання. Безмовний вираз «За що мені це все?». Я б і рада була зосередитись. Або хоча б повідомити про те, що була рада зосередитись. Але не можу. Раптом карусель кімнати зупинилася. Дивно. Але ще дивнішим виявився той факт, що при цьому Альд обіймає мене за плечі. Але варто було мені скосити здивований погляд на його пальці на своєму передпліччі, як він прибрав їх повільно й демонстративно. Ой-ой, не дуже й хотілося. Дотик стабілізує, буденним тоном пояснив підселенець. Отже, поки тебе не почало тягнути звідси знову, дивись уважно. Нарешті я змогла зосередитися на розвороті книги. Одна сторінка була повністю списана дрібним почерком, розбирати який у мене не було жодного бажання. Зате на другій я побачила кремезного волохатого чоловічка з довгою і пишною рудою бородою до колін і акуратними гострими вушками.
Так це ж домовник. Від несподіванки мені стало смішно. У нас у кожній хаті такий був. Ну, якщо вірити розповідям сусідок. Але в нас такий точно був. Тільки не рудий, а скоріше чорнявий. Он як? Здивовано протягнув Альт. Добре. Якщо ти знаєш, хто це, і навіть бачила його, то завдання полегшується. Яке завдання? Тобі. Некромаг закрив книжку і відійшов, щоб повернути її на місце. Треба сформувати якір. Навіщо? Питання щодо того, нащо потрібен якийсь підозрілий якір, мені зараз здалося важливішим, ніж спроба з'ясувати, що воно взагалі таке. Підселенець стомлено зітхнув. Щоб твої повернення сюди були не такими спонтанними. Та й згаємо час. Це запрошення? Ось ніколи не вміла загравати. І від раптово грайливого тону мого питання гидко і ніяково стало навіть мені. Насамперед мені. Альт же просто пирхнув. Не зневажливо, а глузливо. Це вимушене рішення. Еге ж. Розраховувати на те, що підселенець просто так візьме та відкриє мені свій багатий внутрішній світ, втілений у єдиному місці, куди він може, точніше, міг раніше втекти від мене, було якось наївно. І від усвідомлення цього мені зненацька стало страшно. А ще я запізніло зрозуміла, що так і не спитала, чим закінчилася його зустріч з Кіліром. Але наступна фраза підтвердила мій потаємний здогад з цього приводу. Тому що події в реальності, додав Альт, навряд чи тобі сподобаються. До речі, я щосили намагалася зберегти зовнішній спокій. Як пройшла та зустріч? Ти ж до Кіліра вирушав? Так, коротко відповів підселенець, повертаючись до свого крісла. А зустріч була досить напруженою, як на мене. Мабуть, уявляю. Моя наївна спроба здатися чи то смішливою, чи то розумнішою, ніж я є насправді, вщент провалилася. Альт скептично хмикнув і поблажливо посміхнувся. Однак уточнювати деталі не став.
Отже, тортури продовжаться, тихіше додала я. Безперечно. Але я помітив, що в тебе високий больовий поріг. Вмієш терпіти. Сумнівний комплімент. Боюся, Кілір може виявитися досить винахідливим навіть для моєї витримки. Проте, до чого могла призвести винахідливість жерця, мені зовсім не хотілося думати. Тому нам треба узгодити наші дії. Так, і ще... Я раптово згадала, що саме нам обов'язково слід було обговорити, перш ніж мене витягне назад у тіло. Я ж правильно розумію, що ти не чув мої думки, коли, Кілір того. Від збентеження мене раптом кинуло в жар. А ще стало нестерпно дивитися на Альда. Я відвела очі, витративши кілька секунд на вивчення обрисів столика між нами. А коли підняла погляд, то побачила, що цей поганець геть безсоромно посміхається. Ще й із таким виразом обличчя, в якому дивним чином поєднувалися зловтіха і невинність. Тобто ти чув, озвучила я очевидний висновок. Чи мені треба було роздратуватися? Мабуть, ні. Інакше нароблю дурниць. Щонайменше наговорю. А якщо я нароблю дурниць, то він знайде спосіб, як ще поглузувати з мене. Шизо, тримай себе в руках. Не треба злитися. Чув, але не все. Продовжуючи посміхатися, відповів підселенець. Брешеш. Ні. Кілір намагався влізти до твоїх думок, і час від часу цілком успішно, тому частина з них була мені недоступна. Але... Альд повів рукою й урочисто кивнув головою. Вибачення прийняті. Чомусь останні слова пролунали якось вже занадто глузливо. Ну ти й поганець, сказала я. Замість так і не спалахнулої злості прийшла порожнеча та втома. Мабуть, таки варто було дозволити собі роздратуватися. Може, хоч би сил побільшало. Якщо тут це працює, звісно. Ти не перша, хто таке мені казав. Підселенець знову набув незворушного вигляду і знизав плечима. Але по-доброму ти не розуміла, тож довелося діяти дохідливіше.
Ти це зараз навмисне так? Я примружилась, уважно вдивляючись в обличчя Альда. Намагаєшся мене роздратувати? Не навмисне. Це вже схоже на звичку. Та й у віч-навіч явно гірше працює. Треба буде запам'ятати. Він хмикнув і одразу продовжив, не давши мені сказати ні слова. Але це не скасовує того факту, що наш ментальний зв'язок може розірватися. Особливо, якщо кілір раптом вирішить вдертися до твоєї голови. Наскільки я зрозумів, він відчуває до тебе досить... Альд скривився. Нездорову пристрасть, як для ліча. Від цих слів мені знову захотілося стиснутись у грудочку і зовсім нікуди не вилазити з крісла. Але сильніше, ніж тебе, він жадає набути вищої форми. Тож будь готова до того, що після повернення ти втратиш декілька кісток. Я повільно вдихнула. В грудях сколихнулася паніка, і треба було не дати їй охопити мене повністю. Не те, щоб мені не спадали на думку здогадки щодо цього. Мало того, я не була впевнена, що він не запозичив жодної з моїх кісточок, розсипом розкиданих на лежанці. У мене їх і без того... Мабуть, моя крива посмішка виглядала доволі жалюгідно. Неповний комплект. Тут дещо інше, зітхнув підселенець. Для вивчення кістку треба вилучити. Ті, що самі відпали, не підійдуть. Я не розумію. Одночасно з цим по спині пробігли мурашки. Брешеш, Шизо, чудово ти все розумієш. Просто відчайдушно бажаєш, щоб це розуміння виявилося помилкою. Він чекатиме, поки ти прийдеш до тями, щоб вилучити їх наживо. Підселенець знову скривився, але цього разу скоріш болісно, ніж гидливо. Хоч би як дивно це не звучало стосовно ліча. Я знову повільно вдихнула. Цього разу хвиля паніки піднялася вище, майже лоскочучи ямку між ключиць. Мені знадобилося кілька секунд, щоб проковтнути грудку, що підступила до горла.
Він говорив про це з тобою під час зустрічі? Ні. Але я знаю, що він це зробить. Кілір... Підселенець відвів погляд і тепер дивився на книги за моєю спиною. Дав достатньо натяків щодо своєї одержимості вищою формою посмертя. Це ти вже казав. І він знає, хто я. Хто ти? Перепитала я. Тобто до мене дійшло. О, це дуже погано. Погляд Альда ковзнув книгами та стелажами. Небажання підселенця дивитися на мене під час розмови чомусь викликало тривогу. Що він вже задумав? Нарешті Альд зупинив свій погляд на точці, розташованій десь над моїм лівим плечем. Підібгав губи, помовчав ще трохи, перш ніж відповісти. Це вносить деякі корективи до умов нашої співпраці. Повільно і задумливо проговорив він. Які? Моя тривога посилювалась. І якщо паніка відчувалася крижаною річковою хвилею, то від передчуття біди, що стисло груди, мені стало важко дихати. Тобі знадобиться сформований якір для швидкого повернення сюди. А ще твоя довіра до мене і твоя ж беззаперечна покірність мені. Погляд, яким при цих словах мене обдарував Альд, не обіцяв нічого хорошого. Тяжкий, стомлений і начебто сумний. І якщо з першим я допоможу, тихо додав він, то решта залежить тільки від тебе. Довіра і покора. І тільки від мене залежить. Еге ж, звісно. Особливо довіра. Що ти задумав? Тобі цього краще не знати. Альде, зловісно протягла я. Ти щось там казав про довіру. Мені важко буде довіряти тобі з такими недомовками. Якщо я розповім про те, що задумав, то ти взагалі не зможеш мені довіряти. Не говорячи вже про те, що своїм знанням поставиш під загрозу саму можливість виконати задумане. Не розумію.
Альт зітхнув, прикрив очі, потер перенісся. Десь на горі з тріском згас один світляк, але некромаг навіть не здригнувся, на відміну від мене. Кімната тим часом знову потихеньку починала пливти перед моїми очима. І вже за кілька хвилин єдиним, чиї обриси я бачила чітко і ясно, залишився підселенець. «У тебе залишилось мало часу», – нарешті сказав він. «Давай спочатку спробуємо сформувати якір, тому що без нього решта не матиме сенсу». «Добре». Мої думки сповільнилися, і язик ледве повертався. Тому навіть якби я була проти, то висловити і тим паче пояснити свою незгоду мені навряд чи вдалося б. Відчайдушно опираючись несподіваній сонливості, я повільно кліпнула очима і пропустила момент, коли Альт покинув своє крісло. Бо раптом виявила його сидячим навпочіпки переді мною. А ще він тримав мої руки за зап'ястя. На цей раз дотик чомусь не надто допомагав мені себе опанувати. «Слухай мене уважно!» Підселенець сидів переді мною так близько, що я відчувала його дихання на своїх задубілих від холоду долонях і мимоволі помітила, що тепла його рук при цьому не відчуваю. Дивно. «Шиз!» Наполегливо вимовлене ім'я змусило мене стрепенутися і відірвати погляд від своїх зап'ясть. Підселенець примружився, і очі його потемніли. Схоже, знову роздратований. «Що тобі найбільше запам'яталося у цьому будинку?» Повільно і розмірено спитав він. «Килими». Альт чи то здивовано, чи то скептично підняв брову. «Їх так багато». Мені чомусь здалося важливим пояснити свій вибір. «Ні, треба щось». Підселенець зітхнув і глянув через моє плече, а я просто спостерігала, як рухалися його зіниці. Схоже, знову спроба підібрати зрозуміле пояснення для занадто дурної мене. Потрібно щось прив'язане до конкретного місця в будинку і при цьому близьке тобі. Я замислилась. У захисному коконі крісла всі жахи реальності здавалися такими несуттєвими, так би й сиділа, і сиділа, могла би навіть подрімати. «Швидше!» – прошипів Альт. «Бо я вже не впевнений, що це гарна ідея».
Рипіння, мстин на горі, видихнула я. Домовник. Підселенець знову примружився на кілька секунд, вдивляючись в моє обличчя. Ледь помітно кивнув. Ти впевнена, що вірно запам'ятала це? Так. Що ж, тоді подумки відтвори рипіння. Альт відпустив мої руки, поклавши їх на підлокітники, долонями догори. Наче ти його чуєш прямо зараз. Я повільно моргнула і безсило відкинулася на спинку крісла. Нащо мені це уявляти? Он же він! Зарипіло, наче на замовлення. І чутно навіть ясніше і чіткіше, ніж загадкове бурмотіння підселенця. Разом всі ці звуки потроху заколисували. А от пекучий біль у долонях став несподіванкою. Сіпнувшись, я широко розкрила очі. Альт так само сидів переді мною, спираючись ліктями на краї підлокітників по обидві сторони та розслаблено звісивши руки донизу. Мої ж долоні були навскрізь пробиті парою дрібних кинджалів. Він прибив мої руки до підлокітників? Зойкнути я вже не встигла. Лише судомним вдихом досхочу напилася темряви, що заповнила кімнату.